<плес> Як вишукано, <плес> у нас у гостях також працівник поліції З. Він нам трохи розповість про нову поліцейську програму. Будь ласка. <плес> Дуже дякую. Дуже дякую. Вибачте, я така емоційна чутлива людина. Особливо те місце, де про цеглинку. У мене аж серце краялося. Я теж для вас сьогодні приготував вірша. Пітер зробив машину. Джон поміняв їй шину. Машина дир-дир-перть. Усім курям нафіг смерть. Це не я написав. то я хотів би побалакати, чого я сюди прийшов? Загітувати вас на нову програму. КОП. може це вам дами буде цікаво?